Якщо ви думаєте, що в мене в руках жиротопи більше нічого, то дивіться це відео до кінця. Тому що цей продукт, по-перше, покращує пам'ять, по-друге, знижує цукор в крові, по-третє, налагоджує циркадні ритми, позбавляє інсулинорезистентності та покращує стан ваших судин. А вже потім він сприяє активному спалюванню вашої жирової тканини. Тож, якщо вам цікаво позбавитись зайвих кілограмів і при цьому налагодити свій сон та покращити пам'ять, звертайтесь, пишіть мені в Директ, я надам вам посилання знижки мінус 20% на цей продукт, і ви побачите дію на своєму організмі цього препарату. І ще така цікава деталь, що це абсолютно натуральний продукт, інноваційний продукт, в склад якого абсолютно не входять діуретики. Тож, кому цікаво, звертайтесь, будемо працювати разом.